На сайті foggy крапка com крапка ua можете замовляти завдання ваші. Власне, сьогодні, власне, Берзерк замовив оце цікаве завдання. Дякую знов пану Берзерку. Завжди дуже круті завдання і дуже приємно їх грати. Легкі, легкого типу завдання. Завдання майстер Вуду.
Берзерк дев'ятнадцять дев'яносто три, сто п'ятдесят знак гривні. Що ти знаєш про Вуду? Гра за орків. Дозволяється використовувати два героя, перший обов'язково Shadow Hunter, використовуються юні.
Солідні гравці. Так, людина в нас... Ну, сюди цю людину. Зараз будемо грати за тіньового мисливця, будуємо вівтар, чотири робітника на золото, прапорець ставимо під ферму. Ферму, мабуть, тут поставимо. Одна ферма, як правило, будується в лінії золотої копальні, інша на оборону, і одним бараком блокується та ферма. Зразу такий коротенький вам гайдик по побудові. Майстер Вуду. А, у нас ми тільки тролів можемо будувати. Я трохи неправильно побудував. Я, я, я зарано побудував барака, ну нічого. Зараз виправлю. Під тролів нам ще треба виробню будувати, бо без виробні тролів не можна будувати. Без виробні це ми можемо будувати тільки рубак, з виробню, відповідно, можемо тролів будувати. Є плюси і мінуси рубак та тролів. Тролі, вони в великій кількості дуже сильні проти певних тип військ, яких нема броні. Тому що в Warcraft механіка броні в кожного. Воїна є свій унікальний тип. Рубаки, вони хороші проти стрільців. Ну і вони танчать, а тролі навпаки. Їм треба якийсь захист, щоб їх не перебили, тому що у них не так багато життів. Так, і що, і що? І ми підемо ставити змійки. Підемо ставити змійки, будемо розкачувати нашого майстра Вуду, тіньового мисливця. Ставлю ще одну ферму в лінії золота. В лінії золота робиться тому, що якщо сюди якийсь герой забіжить, то ця ферма вона тупо не буде дострілювати. І робітники будуть страждати. І навпаки, якщо тут не буде ферми, то ці будівлі вони будуть під, Під ударом. Ну що, виходить наш Зулкіс. Ставимо змій. Змійки, до речі, шістсот дальність, тому їх не треба ставити дуже близько, тому що перша зразу дасть постріл, а нам навпаки треба... Ставимо магазинчик. Нам треба спочатку декілька наставити і тільки потім розпочинати бити нейтралів. Бо одна змійка, звичайно, не поб'є тих нейтралів. Все, поїхали. Ну, чотирьох змійок тут буде достатньо. І троє. І беремо перший базовий артефакт, нам дають перстень захисту. Персні хороші для тих героїв, які танчать. В принципі, в нас поки що, ну, той перстень, ну, та нормально, універсальний досить такий артефакт. Я змійок ставлю тут по центру, тому що у нас тут є мурлики і тут мурлики. Давайте б'ємо тих мурликів. Будемо і там, і там. Розвідку я не дав. Розвідку треба буде дати. Давайте одного роботягу відправлю на розвідку. Так, сюди. Ну, в принципі, треба лікування брати. Але можна ще розглянути Хекс. Ну, Хекс — це більш агресивний такий білд героя. Хекс, тому що у нас тоді лікування не буде нормального. Так, беремо цього. Вартові обереги. Так, ляпанці спритності файний артефакт, тому що у нас герой... У нас герой на спритність орієнтований. Зараз будемо цю точку забирати. Надійно. Ну, чотири точки забираємо бли... найближчі і о третій рівень отрим... намагаємося отримати. Так, ставлю ще одну ферму. Тут, мабуть, поставлю. Дивимося, що в нього тут. О, в нього тут якісь цікаві стратегії. Як правило, без бараку грають якимось героєм, типу Кел... Келя. Такі досить популярні стратегії. Треба дивитися, щоб той Кель тут нас не забудував вежами, тому що люблять таке гравці робити. Ну що, третій рівень є. Беремо змійок. Ставимо тут пеончика, щоб тут якоїсь бази не було. Йдемо поступово на центр, виходимо, та?
Тут дивимося, щоб нас не забудували. Грейд плюс один роблю на атаку. Ставлю змійки, вже будемо зараз центр брати. Ну і ставимо вже артефакт, який бачить той центр. Око тут все бачить. Нас не дуже цікавить, де сам опонент, тому що якщо в нього один герой, то він набагато повільніше буде качатися. Ми просто тут заберемо центр за той час. Я би ще тільки око десь поставив. І насправді я би тут розглянув хекс, якщо в нього дійсно там чародій крові. Все, півкарти бачимо. Кого ми там ще беремо? Давайте темну мисливицю візьмемо. Буде в нас такий команда. Ой, ще книга мертвих. Ну, у нас прямо така команда, знаєте, справжня майстрів вуду. Темна мисливиця, тіньовий мисливець. Все як має бути. Бачимо, там гірський король? <laughs> Там гірський король в соло бігає. Гірський король бігає в соло. Ну, бажаємо вдачі. Щастя, здоров'я Мурадину. Там Мурадин другий рівень. Ну, він якось надійно забудувався. Я думав, там хоча б кель. Так. Що у нас тут є? Висмоктування життя, та? Мовчання. Мені здається, ці два герої дуже підходять під це завдання. Та що, йдемо далі. Качати карту. Треба тролів будувати. Бачимо, там Мурадин вже другий зі жрецем. Герої в нас файні. Тільки я би оці артефакти передав темній мисливиці, тому що вона більш крутіший стрілець, ніж тіньовий мисливець. Тому що в неї ще стрілка є. Так, зараз тролів будемо робити. І чекаємо грейду на берсерків.
Дивимося, які тут артефакти. Справді, я би тут підкупив ілюзії. Під це завдання актуально. Ілюзії взяти. Ну, тролі взагалі файні. Так, беремо другу стрілку, у нас будуть крутіші скелети. Все. Так, беремо ілюзії. Дивимося, що тут в нас. Тут ще в нас нічого нема. Так, робимо тролів, робимо берсерків. Зараз буде дерево. Так, паладин. Що тут у нас же не вистачає місця? Все, йдемо зараз за червону точку битися. Якщо він тут. Ні, його тут ще нема, добре. У нього, мабуть, якісь грифони будуть. Я так думаю. Давайте, йдемо вартовий обереги ставити. Тролі знахарі, вони можуть ставити вартові обереги, і ми можемо карту так моніторити. Добре, поставимо тут, бо там золота копальня, це більш важлива така страте- стратегічна точка. Взагалі треба по всій карті ставити ті вартові обереги. Так, робимо підготовку знахаря майстра. Ой, кіхті я забув взяти. Воу-воу-воу! Нічого собі там лицарі. Лицарі якби б'ють наших тролів. Хлопці. Я не очікував, що там лицарі будуть. Ну, лицарі це якби серйозно. Добре. Що ми тут можемо продати рунні наручі? Ще купити ілюзій.
О! Діє, діє магія. Давайте трішки відійдемо. Ну, я ще не готовий битися з ним, але скоро буду готовий. Ну, якби в нього лицарі один-два, нічого собі. Слухайте, я його недооцінив, я думав... Ну, ви теж думали, що в нього там один гірський король буде бігати, а ви дивіться, в нього там і паладин, і один-два грейди. Але нічого. Трішки відійдемо. Нам треба більше троликів. Поки що не б'ємося з ним. Ну, битва буде... Битва очікує нас епічно. Так, я хотів Сільвані передати кіхті. Ой-ой-ой, там Сільвани зараз буде, боже мій. Сільвани тридцять шість атаки! тридцять шість! тридцять шість в неї атаки. Подивіться на ці артефакти. Боже мій. Просто, боже мій. О, архмаг. Що, будемо його ловити? Хлопці, ловимо того архмага. Ой-ой-ой, як же ж ті пастки діють. Ну, це в нас справжній майстер Вуду. Справжній майстер Вуду. У нього просто все під станом постійно. Третій хекс на нього кидаємо. Мовчання даємо. Ну, це в нас прямо таке завданнячко чисто по цьому. По карточці. Паладин постійно в хексі, не виходить з хексу з фулманою. Навіть не може кинути лікування. Просто паладин проклятий. І ще на нього мовчання кидає. Паладин зовсім не може нічого зробити. І тут чомусь телепорт не працює. О. Ну, майстер Вуду. Майстер Вуду. <laughs> Це дуже смішне завдання вийшло. Просто, коротше, не дали паладину ні разу скастувати святе світло, щоб полікувати. Ну що, Сільвані треба ще якось її підсилити. Ще одні кіхті плюс дванадцять купити. Сільвани сорок п'ять. Боже мій. І ще можемо флейту купити. Якщо ми флейту ще купимо, це ще підсилить Сільвану.
Давайте ще флейту. В Сільвани сорок вісім, боже мій. І в нас ще тут скелети. Давайте ще. Ну, це просто військо. Легі... Якийсь легіон Вуду. Але в нього тут така, знаєте, ця. Ой, куди ти, тролик, побіг? Так, на паладина знов кидаємо хекс. Мовчання кидаємо. Лікування ставимо. Ще ставимо тотемів. Мовчання на всіх героїв. Давайте трішки відійдемо. Слухайте, ну я думаю, це завдання треба довести до логічного кінця. Тобто тіньовий мисливець шостий рівень і фіналочку ультимейт задамо. Що скажете? Ще кіхті можна купити, боже мій. Ще можна кіхті купити. Так, ну нам ще мана треба. п'ятсот, п'ятсот за кіхті плюс дванадцять? Ой-ой-ой-ой-ой. Тут хочу камбекнути. Сільвана плюс п'ятдесят чотири. Відступаємо, хлопці, тролі. Хлопці тролі, кажу, відступаємо. Стіну з тотемів ставимо. Мовчання на всіх.
Так, є шостий. Так, ну все, треба вперед йти. Треба йти вперед, є шостий. Так би хотілося кинути хекс на того паладина. Ну, Сільвана зараз як стрілку дасть. <laughs> О, боже мій. Там стрілочка. Ну, зараз зробимо фінальний ритуал, я думаю. Фінальний ритуал, хлопці. Зараз буде по красоті. Нам треба стати сюди, я думаю. Все. Майстер Вуду. Невразливі. Всі під невразливістю просто стоять. <laughs> Красиво. Ну все, ритуал пропав. Ну, Сільвана там просто нереально, в неї плюс п'ятдесят сім. Сільвани плюс п'ятдесят сім.
Лицарі, до речі, з бронею. Добре, дайте в Сільвані всередину зайти. Дивіться, як, сі... <laughs> як вона по архмагу стріляє. Ну, там просто в архмага зразу півжиття нема. Дивіться, який damage. Вона по п'ятдесят життів знімає гірському королю. Не, гра просто епічна. Дуже красива гра. Вийшла. І все заставило тотемами. До речі, може в нього ще тут... Ні, ну в нього бази тут нема, мені здається. В нього наверху ще може бути база. Добре, кігтів більше не продається. Фух. Ну і гра. А, до речі, в нас завдання, що ми мусимо руйнувати всі будівлі, пам'ятаєте? Я, до речі, чуть не забув про це завдання. Нам треба всі будівлі в будь-якому випадку руйнувати. Він що там робить грейд на броню? Треба, треба руйнувати лісопильню, бо там грейд на броню робиться. Ну що, перше завдання дуже файно пішло. Класна гра. Я думаю, що я виконав всі умови. Гарний початок.
Навіть золота копальня закінчилась. Тобто настільки така повноцінна гра вийшла. Ну що, круто, круто, гарна гра. Я думаю, що тут нема сумніву, що це завдання, воно на п'ятірочку. Що скажете, хлопці? Декстер каже, а ти серйозно, коли граєш, не стрімиш? Та от сьогодні тільки раз, перший раз спробував, тому що по-інакшому топ один батлнету не взяти, якщо тільки грати на стрімі. Я самі круті ігри буду, можливо, якісь огляди робити. А на кажанах літають тролі, та, є такий тип військ. Хтось не змирився з поразкою, ну, до речі, та. Або він знає наше завдання, що ми мусимо зруйнувати всі будівлі, або, знаєте, такий трішки неповага, коли... Я поясню для тих, хто, може, не знає, в Варкрафті прийнято, коли, ну, ви втрачаєте там героїв, військо, ви розумієте, що ви вже тут не виграєте, ви пишете «гарна гра, виходите». Але от коли гравці до останньої будівлі не виходять, це вважається такий трохи неповага, тому що, типу, я витрачаю на це свій час.
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.